Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як верифікувати аккаунт Bybit. А для цього заходимо в Bybit. Тут загалом неважко буде помітити іконку верифікації. Вона завжди світитиметься жовтим, але якщо ви її закрили колись, то можна зайти в аккаунт, і там буде кнопка «Верифікуватися зараз». Натискаємо. Вибираємо тут локацію. Так, натискаємо «Прийняти» і відповідно натискаємо кнопку «Верифікувати». Вибираємо тут «Є», відповідно, що ми плануємо сюди завантажувати картку, відповідно, і так далі. Натискаємо, припустимо, через права, натискаємо «Продовжити», натискаємо «Продовжити». Завантажуємо сюди фотографії, після чого верифікація займає буквально 2 хвилини, підтверджують. Ось, припустимо, хочу водійське посвідчення, натискаю «Продовжити» і відповідно завантажуєте фото і так далі. Після чого пройде верифікація. З вами був Waylohr. Всім бувай!